Виконуємо номер триста одинадцять із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Порівняйте з нулем значення виразу, відповідь запишіть у вигляді нерівності і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Квадрат числа відноситься до мінус п'ять цілих сім десятих. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Додатнє число більше за нуль. Показник степеня відноситься до числа мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. Від'ємне число менше за нуль. Показник сім відноситься до числа п'ятдесят три, тому результат буде число від'ємне. Від'ємне число менше за нуль. Показник п'ять відноситься до числа мінус два, показник число непарне, тому і результат буде від'ємне. Але беремо число протилежне до від'ємного, протилежне до від'ємного буде число додатнє, а додатнє число більше за нуль. Номер триста одинадцять із підручника «Алгебра сім» та дванадцять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс виконано.